Який ноутбук обрати? Адже в світі існує до стобіса всіляких ноутбуків, які відрізняються один від одного та практично усім. Одні великі, масивні і дуже потужні, а інші дуже тонкі, мають малі габарити, автономні і також іноді потужні. І якщо вам потрібен саме цей другий варіант, то ви прийшли куди потрібно. Адже зараз я розкажу вам про один з найкращих ultrabook на Windows 2017 року – Acer Swift 5. Коли я вперше взяв його у руки, я був впевнений, що це стандартні габарити 13,3 дюймового ноутбука. Однак, на своє щастя, я помилявся, коли дізнався, що насправді тут аж цілих 14 дюймів. Він настільки малий у габаритах, що ж дивуєшся, як вони це зуміли зробити. І виглядає це все якраз дуже непогано. Малі габарити, дуже мала товщина і вага у 1,3 кг. Ну, просто ідеальні пропорції. Щодо зовнішнього вигляду, то це, звісно, річ як кому. Загалом на мене він справив дуже непогане враження і сподобався. Acer Swift 5 зроблений з металу і пластику. На перший погляд здається, що все із пластику. Однак це лише так виглядає. Із пластику, який на дотик так злегка прогумований, є лише рамка довкола екрану та дно самого ноутбука. Вся решта – метал. Верхня кришка ноута рифлена, виглядає нормально, а на дотик дуже цікаво. Можна навіть у діджей записатися. Щодо збірки, то тут є певні нарікання. Сам ноут зібрано непогано, особливо з урахуванням інших ноутбуків цього цінового діапазону, але далеко не ідеально. По-перше, верхня частина кришки ноутбука трохи прогинається, хоча ніби це ніяк не впливає на сам екран. По-друге, коли ноут крутити у руках, відкривати і закривати, то чуються і відчуваються певні звуки. А по-третє, що для мене було недоліком, однією рукою цей ноутбук не відкрити взагалі. З одного боку, шарніри то дуже тугі, і це дуже добре. А з другого боку, я звик відкривати свій ноут однією рукою, тому що, це зручно, і цим ноутом так не вийде, на жаль. Вся вентиляція знаходиться на дні та і ззаду самого ноутбука. А з одного боку, це класне рішення розташування цих кулерів на дні, якщо у вас є спеціальний столик із додатковим охолодженням. Однак, люди, які купують собі ultrabook, зазвичай такі столики не купують. Охолодження не буде відбуватися у повній мірі. Меліда сліди на ніч Дездемона. Тобто, коли ноут у вас на ліжку, а ви просто дивитесь YouTube, буде злегка відчутний нагрів. Тому не варто забувати, що цей Swift 5 має активне, а не пасивне охолодження. А класти його на поверхню, де уся система втягування повітря для охолодження буде перекрита, не рекомендується. Інакше вам точно світить похід у сервісний центр Acer в Україні.
При дуже помірних навантаженнях браузер з декількома вкладками, Telegram, Skype, Word, він дуже тихий і складається враження, що в нього не активне, а пасивне охолодження. Лише ледь-ледь чути хоч якийсь звук із ноутбука, і то лише як прикладати вухо до нього прямо впритик. А якщо взагалі виключити інтернет, позакривати усе окрім Word, якоїсь папки, PDF-файла та кількох фотографій, то його просто не чути взагалі, навіть якщо прислуховуватися. І це просто шикарно. А тепер вже про серйозні навантаження. При серйозній роботі, а саме Chrome із багатьма вкладками, Adobe Photoshop, торренти, завантаження програм та ігор Steam, Uplay чи Windows Store і встановлення якогось софту чи навіть при грі Assassin's Creed чи GTA, його нагрів збільшується, та й шум також, який, до речі, подібний до аеродинамічного літака при зльоті. Температура в таких навантаженнях висока, але не настільки, щоб було неможливо користуватися цим ultrabook. Нагрів найбільше здійснюється у верхній частині вище клавіатури, а де сама клавіатура і трекпад сильного і нестерпного нагріву немає. Щодо шуму у Acer Swift 5, то у цьому плані проблем немає. При легкій роботі шуму взагалі не чується. А при потужних навантаженнях то система охолодження працює наповну і на відмінно. А сам шум при сильних навантаженнях тримається в рамках допустимих норм. Усі роз'єми знаходяться з лівого та правого боків. А з лівого боку у нас USB Type-A 3.0, 3,5 мм роз'єм для навушників та акустики та картрідер, який закритий заглушкою. Не знаю, як вам, однак її з легкістю можна загубити. З правого боку є USB Type-C, другий із двох USB Type-A 3.0, великий роз'єм HDMI, два світлодіоди та роз'єм для зарядження ноутбука. Щодо світлодіодів, то вони світяться блакитним та помаранчевим кольорами, які позначають процес виконання зарядження та перебування ноутбука в режимі сну. А щодо роз'єму для зарядження ноутбука, то тут є певна дивина. Перш за все, чому це не USB Type-C? Щоб і по-модному, і в дорозі можна було зарядити через павербанку. А щодо самого блоку живлення, то дуже класно, що він малий і не займає багато місця. Однак довжини дроту у 180, ну можливо 190 см мені видалося замало. Динаміки розташовані на задній кришці ноутбука з лівого та правого боків. Також з самого низу та ззаду знаходиться система охолодження. При відкритті ноутбука можна побачити великий трекпад, клавіатуру острівного типу із малим ходом, кнопку живлення, яка знаходиться прямо в частині самої клавіатури. З правого боку є другий мікрофон, а основний знаходиться на звичному для всіх місці, прямо біля камери. Також на площині самого трекпада зліва зверху знаходиться сенсор відбитків пальців. У Acer Swift 5 14-дюймовий IPS-екран із роздільною здатністю Full HD, а саме 1920 на 1080 пікселів. При таких даних це нам дає 157 пікселів на 1 дюйм. Картинка насичена і хороша, кути огляду також дуже хороші. Максимального рівня яскравості відносно достатньо, щоб працювати при хорошому сонячному освітленні. Однак мінімального рівня яскравості при суцільній темноті недостатньо. До недоліків також варто віднести так звану автоматичну яскравість, яка діє наступним чином. Якщо на екрані якась темна картинка, то вона занижується. Якщо світла, то яскравість завищується.
В Windows 10 ми так і не знайшли, як відключити цю функцію. Тож якщо ви з цим колись стикалися, то напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. У Acer Swift 5 звук Dolby Audio. Самі динаміки розташовані на нижній грані. І якщо саме розташування є сумнівним, то звук вони видають просто шикарний. Мало того, що хороший і якісний звук, тут іще також дуже непогані баси. Те саме можна сказати і про звук із навушників. Дуже добрий і якісний звук. І з недоліків я би назвав наступне. Коли рівень гучності виставити на 10, то цього є абсолютно достатньо для прослуховування. Чим вище, тим голосніше. На 50 це вже дуже голосно. А якщо виставити на максимум, то починає відчуватися такого роду ледь помітне хрипіння і скрипіння. А щодо звуку з навушників на максимальній гучності, такої проблеми з хрипінням нема. Однак слухати хоч щось на такій гучності нереально. Можна просто оглохнути. Головний мікрофон знаходиться біля камери, а додатковий справа від клавіатури. При розмові у Телеграмі чи Skype співрозмовник чує вас дуже добре. Acer в цьому плані молодці. Камера знаходиться на звичному для ноутбуків місці і знімає, як і більшість веб-камер, відео в форматі HD. Однак особливість цієї камери, що вона має підтримку HDR. У програмі камера від Windows 10 цього не відчувається, але це відчувається при розмові у Skype. Дуже хороша картинка порівняно із веб-камерами багатьох інших ноутбуків. У Acer Swift 5 знаходиться модуль Wi-Fi із підтримкою MU-MIMO. Напевно, багато хто із вас запитає, а що таке MU-MIMO? Це є абревіатура, яка розшифровується з англійської мови як Multi-User Multiple Input and Multiple Output. Тобто багато користувачів отримують множинне введення та множинне виведення. Це є методом просторового кодування сигналу, що використовує систему з безліччю каналів передачі і прийому даних. Якщо коротко, з допомогою цієї штуки у вашому ноутбуці ви будете отримувати шикарну передачу даних по Wi-Fi, за умови, якщо у вас дуже швидкий інтернет, та якщо цією точкою доступу до інтернету користується багато людей. Акумулятор – це, мабуть, найважливіше питання при виборі ноутбука. І за заявою самої компанії, Acer Swift 5 може протриматись на одному заряді до 13 годин. Сам акумулятор – це трьохелементний літій-полімерний блок на 54 Вт години при об'ємі 4670 мАч. Так от, при дуже слабких навантаженнях, без інтернету, на мінімальній яскравості, а можливо, цей ноут і витягне обіцяні 13 годин автономного режиму. Однак за таких умов вже ніхто не працює. У нас на руках був ноутбук із інтелівським процесором останнього сьомого покоління Intel Core i5 7200U. Оперативної пам'яті тут 4 ГБ типу LPDDR3, яку, на жаль, розширити не можна буде. А пам'яті тут 256 ГБ. SSD-диск показує відносно непогані результати читання та запису, і цю пам'ять, до речі, можна розширити. Отож, потужність цьому малому монстру цілком вистачає. Щоправда, оперативної пам'яті мені бракувало, і як результат в браузері Chrome деякі вкладки перезавантажувалися. Усі програми вантажилися дуже швидко завдяки SSD-диску. Та й сама операційна система Windows 10 після ввімкнення ноутбука завантажувалася за лічені секунди. А якщо бути точним, то 12 секунд. І все. Acer Swift 5 готовий до роботи. Навіть після проходження автентифікації Windows Hello через сенсор відбитків пальців, який, до речі, дуже швидко спрацьовує, це реально займає лічені секунди.
Мабуть, чи не найцікавіше для вас питання, чи можна гратися в ігри на Acer Swift 5? І моя відповідь буде наступною. Якщо ігри по потужності розподілити на три категорії, тобто слабкі й прості, середнячки типу GTA 4 чи Assassin's Creed 3 та повний хардкор, то в останнє на цьому ultrabook не пограєш взагалі. Щодо першого, то можна і на максимальних налаштуваннях потягнути при Full HD. А щодо другого, то хіба що або на мінімальних, або на середніх налаштуваннях потужності. Просто не варто забувати, що у Acer Swift 5 немає дискретної відеокарти, а внутрішню інтелівську графіку HD Graphics 620 не варто сильно навантажувати іграми, адже цей ноутбук не створений для серйозних іграшок, це ноутбук для роботи. Хоча все ж таки якусь стрілялку пограти на ньому можна. В основному це дуже непоганий ноутбук. Так, як і в більшості інших ноутбуків на ринку, у нього багато дрібних недоліків. Однак він має дуже багато переваг, заради яких до нього варто придивитися. Із дуже великих переваг я б хотів би назвати його габарити, товщину та вагу при достатньо великому 14-дюймовому екрані, сенсор відбитків пальців та дуже хороший звук із басами. На цьому в мене все. З вами був Макс та ресурс Pingvin Pro і огляд Acer Swift 5. Повний текстовий огляд ви, як завжди, знайдете на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.